Хочу сказати про небезпеку по лінії фронту. Е, мені не подобається Запоріжжя, Запорізька область, і вона дуже сильно фонить. А, також мені не подобається Кривий Ріг точково. Точково. Е, і Кривий Ріг, я не знаю, от ви помітили всі, що з ним, він як заколдований <laughs> насправді, тому що з ним постійно відбувається така точкова дія. На нього постійно відводять фронт нашої уваги. І е, зараз мені фонить Кривий Ріг дуже сильно, тому обережно, е, особливо біля е, великих, е, не, не полігонів, а таких е, великих територій, які були або під, раніше під великими забудовами, зрозуміло, та? Там, де е, такими як квадратами застроєно. От постійно мені показує квадрати або довгі-довгі кілометрові будівлі. Це не житлові будинки е, і не склади, це були якісь е, виробничі діяльності. Тому от обережно на рахунок цих е, територій, там, ті, хто живуть поряд. Далі мені, мені дуже фонить Полтава і Сумщина. Сумщина е, прям особливо і не перестає фоніти. І а, я вже тижня два говорю про Сумщину, якщо бути точною. І після кожного обстрілу я переглядаю Сумщину, і Сумщина все ще відкрита як чорна діра. Е, і я не знаю, з чим це пов'язано, але вона як ворота, от просто її на тонкому плані показують як відкриті ворота. Як ворота, через які просто, ну, йде темрява. Ем, от ніби, знаєш, як Україна в нас закрита по кордону, а, є захист. І я знаю, що дуже багато людей в дев'ятій годині вечора роблять молитви, ставлять купола. Я дуже вам вдячна за те, що ви посилюєте роботу інших практиків і, і включаєтесь в це, в цей процес. Але з Сумщиною щось не так. І, е, і мені хочеться, щоб от практики і люди, які а, моляться кожного дня, ви теж туди трошки подивилися і е, подумали, що ми можемо е, загалом зробити на енергетичному рівні. А люди, які переглядають з цих територій наше відео, будьте обережні. Е, далі буде атака на е, навчальні, навчальні процеси, навчальні будівлі. Вчора ми бачили, що в Сумщині, в Сумах було дронова атака на, що це була, школа чи ліцей, я вже не пам'ятаю, навчальний заклад.
Мгм. Так.
І на навчальні заклади буде продовжуватися атака. Також не подобаються навчальні заклади не просто, ем, а й які фахові. Я вже говорила про аграрні структури, е, і взагалі тема аграріїв дуже сильно фонить. Е, все літо, я не знаю чому, ближче до осені оцей рівень напруги на аграрні структури, він Все більше і більше. І духовенство, семінарії, духовні семінарії, потім, ну, оця вся тема. Будьте обережні теж біля цих територій. Про що ще не сказала? Я ще хотіла сказати, що <clears throat> центри ем, допомоги жінкам і дітям, особливо місця, де видається гуманітарна допомога на окупован... на деокупованих територіях, які були раніше окуповані, такі як Херсонщина і так далі, де видається гуманітарна допомога. От будьте обережні на цих місцях, тому що вони їх знають і вони їх будуть атакувати. Логістичні вузли, особливо на Херсонщині. Я не переглядала це питання на інших територіях, але на Херсонщині я хочу сказати, будьте обережні, так, є, я не буду зараз теж озвучувати, тому що можуть дивитися наш ефір ті, кому нам не потрібно, да? Місця, які є захищені, є проїзди, але вони зараз підконтрольовуються, і особливо для людей, які на не дуже швидких машинах. Тому от логістичні вузли, будьте обережні, якщо ви їдете в ту сторону, Миколаїв, Херсон, ця дорога буде найближчим часом е- гірше, гірше буде контролюватися більше і буде гірше по жертвам. Ну і три карти, які мені не подобаються, знову випадає карта Ворона, е- побоювання, е- які ми думаємо, вони тут знову ж таки випадають, прям хочеться ще докласти.
Справдяться.
Да, зла відьма випала. Ні, вони ні на що не готові, вони вірять в те, що вони хочуть визнання. І карта віри і визнання далі після цих таких дуже агресивних карт говорить про те, що вони хочуть бути е, вищими, хочуть бути обраними, вони хочуть свою перемогу, вони хочуть е, своє верховенство, і вони будуть його підкреслювати всіма шляхами, якими тільки можна. І якщо навіть це червона доріжка, то це червона доріжка. І е, ми розуміємо, що всі, е, всі малесенькі ці такі дії, це просто підкреслювання того, м, хто ми, що ми. І да, ця карта дуже класно описує м, ситуацію, що вони хочуть. Вони хочуть просто мати невимовну таку якусь владу. І тому про поступки ні, про хитрість так, про зло так, про обмани так, і ілюзії, які будуть навішані, теж так. Е, якщо навіть буде прийнята тиша, там якийсь е, час для того, щоб та, е, не було обстрілів, все одно вони будуть. Ми це знаємо, ми в це не віримо.
А, і, і, напевно, не тільки я в це не вірю. Тому і, і хочу, щоб люди написали в коментарях, от, що ви думаєте з цього приводу, як ви відчуваєте. Ви ж теж відчуваєте дуже багато. Мені сподобалось, що минулого разу ми з тобою писали ефір, і я попросила людей, щоб вони написали, що вони відчувають, в кого як відбуваються там перечуття.
Так.
І так багато написало людей. Мені так приємно було б читати.
Дуже.
Та я перечитала буквально все, не на все відповіла, але пишіть, я реально це все перечитую, і мені приємно, що ви оцей фідбек даєте, ти відчуваєш, що ти не зря <laughs> працюєш. Дивись, випадає і карта блазень, і карта смерті. Е, погані карти на рахунок того, що, по-перше, е, є, я не знаю, чи готова це говорити в ефірах, є взагалі, давай так, взагалі дуже поганий розклад подій, який зараз ще не вирішився як остаточний. Я думаю, що люди, які на прифронтових територіях не південних територій, а східних і північних територій, вони, почуючи мої слова, прозоро зрозуміють, про що я говорю. Інші ем, пишуть, ем, попередьте вчасно. Я не можу попередити вас вчасно, лише тому, що цей розвиток подій, він ще такий п'ятдесят на п'ятдесят, але він вже ймовірний і він вже виходить на поверхню, вже його видно е, на картах, але він ще в такому м, сплячому режимі. На рахунок обстрілу всієї території України, вона буде точковою. І е, обстріли от будуть складні, точкові і складні із жертвами, такі, як ми побачили сьогодні в Харківській області, в Харкові, е, в Запорізькій області, в Сумах, е, в Херсоні прилетіли каби, і е, в Херсоні не написали, але в Херсоні були не тільки каби, а й е, інші, да, види, я не буду їх перечисляти в нас в ефірі.
Запорізький. Запоріжжя.
Е, і будуть продовжуватися такі е, наступні дії, особливо на адміністративні точки, які знаходяться поблизу фронту. І дуже багато питань по Дніпру. Я думаю, що всім та, цікаво, тому що е, близько і Донецька, Донецька область
Так.
також дуже важливе питання, тому що е, на переговорах саме ця область фігурує біль, бі, да, більше всього, і навколо неї е, взагалі постійно е, така темрява.
Фігурувала, так.
Я тасую колоду, і карта договір, договір, договір. Ну, і віра. Ну, віримо в те, що договір буде якийсь такий більш для нас е, приємний. Знаєш, я переглядала низку подій, які можуть відбуватися зараз е, з урахуванням тієї ситуації, яка склалася. І я розумію, що е, Який би договір не уклали ми, е, на який договір ми би там не згодились, однозначно ми не будемо до кінця задоволені, вдоволені, ми не будемо до кінця відчувати себе в безпеці і так далі. І будуть люди, які, ну, залишаться е, без домівки і так далі. І я, напевно, також, да, бо я з Херсонщини. І так важко переглядати це питання, тому що я розумію, що кожен з людей хоче почути е, хорошу інформацію на рахунок того, чи повернеться він додому, особливо з окупованих територій, мене постійно питають. І тому така надія на цей договір і на ці зустрічі, вона велика, вона е, <laughs> така, я сподіваюся, не марна. Давайте переглянемо, чи буде укладено договір, який буде для нас хороший. Ну, дивись, випадає карта свідка, їдуть туди європейські лідери не просто так, а для того, щоб бути в свідках того, що було і що буде відбуватися. І карта гармонії далі випадає з не дуже хорошими новинами. Це означає, що гармонію, яку нам нав'яжуть, яку нам запропонують, вона буде нам невигідна. От все ж таки те, що відчуваю там я всередині свого серця, да, але це моя суб'єктивна думка. І карти теж дублюють картою Ворона е, на рахунок того, що побоювання наші, вони десь вийдуть на вищий рівень. Далі буде можливість, можливість е, відважно е, і якимсь хитрим шляхом відвоювати назад собі наші території, але для цього треба буде час і якусь раптову, раптову подію вкласти в цей процес для того, щоб вийшло так, як нам треба. І я не бачу, що тут буде укладено договора от прямо сьогодні, і це буде щось, от нам після цього договору скажуть, що все, ми остаточно вирішили. Після цього буде ще якийсь етап, навіть якщо це буде йти на завершення, на гармонізацію, да, як тут нам лотос показує. Але перед тим, як буде закінчення, буде ще якась неминуча блискавка. І блискавка ця, я вуалюю вам так це слово, для того, щоб ви зрозуміли, що під цим ви можете прочитати неконтрольовані дії. І е, перед тим, як були попередні е, перемовини, так, е, без Зеленського, ми бачили, що було затишшя, і всі відчували, що це затишшя перед бурею. І сьогодні ми бачимо в новинах, що відбувається.
Угу.
І те, що відбувається, це е, такий наслідок, наслідок того, я вже повторювала, хто мої ефіри трошки е, раніше чув, е, то я говорила про те, що нам натякають на те, щоб ми не забували, е, для чого ми їдемо на ці перемовини. І в сьогоденні, коли в нас вони, я не знаю, коли вийде е, наш ефір, так, е, напевно, дев'ятнадцятого ви будете дивитися.
дев'ятнадцятого завтра буде, так, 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 ранком.
Да, да, дев'ятнадцятого ви будете дивитися цей ефір, і дев'ятнадцятого ми вже будемо розуміти, ем, куди нас будуть е, хилити, знаєте, і по картах показує, що це буде не дуже приємна прихильність, тому території, окуповані території, прифронтові території будуть страждати найбільше. І мене дуже сильно бентежить в цьому всьому, да, я переходжу з е, теми перемовин, тому що воно неминуче пов'язано з тим, що відбувається на лінії фронту. Щоб мені потім там не писали, що я не відповіла прямо на запитання, тому що прямо на запитання в даному контексті ми не відповідаємо, так як тут така низка подій, від якої е, <laughs> ці перемовини і будуть залежати. Е, і прифронтові території будуть страждати. Я думаю, що ми це все всі розуміємо, і люди, які знаходяться дуже близько, якщо у вас є, я кожен раз кажу і буду повторювати, якщо у вас є можливість, виїжджайте. І я консультую дуже багато людей е, з рідної Херсонщини, і всі вони говорять одне і те саме, а куди я маю виїжджати? Я їх розумію, але я вас закликаю, будьте обережні, ставте захисти на свої домівки, робіть те, що вам правильно для вас, і хай вас Всесвіт оберігає. Ну, поки що випадає, що ем, ті території, які заблоковані, вони залишаться заблокованими. Е, нові території не розблокуються або розблокуються шляхом е, якоїсь жертви. Жертви для нас і для них це а, така обоюдна жертва. І, і цей варіант перебігу подій дуже малоймовірний, по-перше. По-друге, тут має бути якась інвестиція в те, щоб, в те, щоб це відбулося. Найближчим часом ця територія залишається нерухомою, такою, яка вона є. Наступний тиждень від, давайте, дев'ятнадцятого числа. Як ми будемо себе почувати? Слухайте, ми побачимо якісь свої недоліки. Ми зустрінемось з відчуттям того, що нам, як, знаєш, як тісно в тому одязі, в якому ми знаходимося. Нам хочеться от щось скинути з себе, прибрати щось зайве. І це треба буде зробити і на побутовому рівні, і на енергетичному, на свідомості і так далі. Далі карта маски. Знову ж таки випадає, що треба буде те, що було приховано в собі, те, що ми якось ем, не хотіли виводити на е, загал, треба буде вивести, тому що ми е, десь собі не даємо правильної оцінки і оцінки ситуації. А, але е, далі випадає карта раптових подій. Щось нас буде всіх так емоційно е, пошатне, що ми будемо приймати навіть гіркі ліки від того, щоб ем, да, прибрати якісь гірші наслідки. Я думаю, що будуть ем, інфоприводи для того, щоб ми лікували своє серце, тому що мандрагора постійно випадає в момент, коли людям треба гірке усвідомлення, коли людям треба зцілення, коли людям треба е, просто дати собі чесні відповіді на незручні запитання. І е, на кінець мого розкладу випадає карта замку, це зайнятися своїм життям, своєю домівкою, своїм захистом. От саме про захист. Ви бачите, я сьогодні на початку ефіру говорила про енергетичний захист, і карти на наступний тиждень говорять, що треба ставити захист.
Так.
Робіть це тим способом, яким ви вмієте. Вмієте відпалювати свічки з церкви, чи вмієте читати молитви, чи вмієте мити підлогу сіллю. Робіть все, що вам доступно, але робіть, і карта вам про це натякає. Про Дніпро. Дніпро теж фонить, і хочеться подивитися, чи буде, мені самі хочеться подивитися, знаєш, чи буде там обстріл найближчим часом. От, і постійно мені випадає карта диявола, що тут готується якась така ем, енергетично важка ем, подія, але її ще не запустили, але вона готується, вона, знаєш, ще теж не вийшла а, в реалізацію, її ще не запустили в те, щоб її м, викинути на те, щоб її вже зробити, але вона є, над нею працюють. І по карті диявола з сонцем це щось не просто неприємне, це страшне. І навіть мені не показує територію, в яку це буде. От просто Дніпро, а, а де саме, поки що не показує. Я буду моніторити це питання, я буду постійно до нього повертатися, настільки, наскільки це можливо, переглядати його е, частіше, але поки що я не можу вам сказати, окрім того, що це буде якась, да, територія біля води, Це єдина інформація, яку дають. Але те, що готуються сюди небезпека, однозначно. Це вже е, мені і видіння було, і е, постійно фігурує, фігурує і фігурує. Тому будемо е, готові, будемо не ігнорувати тривогу, як мінімум.